Я прийшов на співбесіду.
Przyszedłem na rozmowę kwalifikacyjną.
Мене звати Олександр.
Nazywam się Oleksandr.
У мене є досвід роботи.
Mam doświadczenie w pracy.
Я працював на складі.
Pracowałem w magazynie.
Я відповідальний і пунктуальний.
Jestem odpowiedzialny i punktualny.
Я готовий працювати з понеділка.
Jestem gotowy do pracy od poniedziałku.
Чи можу я поставити запитання?
Czy mogę zadać pytanie?
Я шукаю стабільну роботу.
Szukam stabilnej pracy.
Маю всі документи.
Mam wszystkie dokumenty.
Дякую за розмову.
Dziękuję za rozmowę.
Тепер ти зможеш впевнено пройти співбесіду польською. Став лайк. Поділись з друзями, збережи собі. Напиши в коментарях, на яку тему зробити наступний урок. А ще можеш підтримати наш освітній проект подарунками. Це дуже надихає творити далі.